Спіналка і епідуралка – це різні речі. Ті анестезіологи, що зовсім з глузду з'їхали. Що ж, нумо розбиратись. Я Єлизавета Сергіївна, лікар-анестезіолог у пологовому будинку. В чому різниця між анестезією і аналгезією, ми з вами розібрали в минулому відео. Якщо хочете, можете повернутися і подивитись. До речі, одна з них, спіналка чи епідуралка, може бути тільки анестезією, а інша і анестезія, і аналгезія. Хто є хто, дізнаємось далі. Спіналка і епідуралка, як дві сестрички рідні, мають і спільні, і відмінні риси. Але кожна з них є окремою особистістю. Із схожого обидві є регіонарними методами знеболення, тобто відключають в лапках лише нижню половину тіла. Також спільним є місце пункції між третім і четвертим поперековими хребцями, тобто ось тут. Відмінного між спінальною і епідуральною анестезією значно більше. Тут потрібно розбиратись окремо по кожному пункту. Ця частина відео найскладніша, але розуміння анатомії необхідне для того, щоб взагалі розуміти, що таке спінальна анестезія, що таке епідуральна анестезія. Більше того, звідси витікають інші відмінності. Ось так виглядає, я вставлю картинку хребця та хребта повністю. Якщо хребет розрізати навпіл, рівно посередині, ми будемо бачити ось що. Чорним позначені тіла хребців, від тіл хребців відходять дуги, які утворюють отвір. Хребці отвором складаються один на один, і отвори утворюють спинно-мозковий канал. Ззаду ми бачимо остисті відростки, ви їх самі можете пропальпувати у себе ззаду. Хребці між собою тримаються за допомогою зв'язок. Нас цікавлять задні зв'язки. Це надостиста над остистими хребцями, міжостиста та жовта зв'язка, яка є найбільш плотною. Спинномозковий канал устеляють оболонки. Тверда мозкова оболонка, м'яка та павутина судина. І ми бачимо спинний мозок, який закінчується на рівні першого поперекового хребця. Розуміння анатомії нам необхідне для того, щоб зрозуміти взагалі, де знаходиться той епідуральний простір. Епідуральний простір знаходиться ось тут, між жовтою зв'язкою та твердою мозковою оболонкою. Між третім і четвертим поперековими хребцями лікар заходить тонесенькою голочкою і стає рівно сюди, всліпу. Більше того, навіть встановлює катетер в епідуральний простір. Тверда мозкова оболонка не пробивається, і катетер стоїть в епідуральному просторі між жовтою зв'язкою та твердою мозковою оболонкою. При спінальній анестезії препарат вводиться в субарахноїдальний простір. Він розташований трохи далі епідурального. Ось тут. Тобто Лікар проходить повз тверду мозкову оболонку. Інша назва спінальної анестезії – спинномозкова, але ми розуміємо, що це не пов'язано із спинним мозком, це пов'язано із спинномозковим каналом. Спинний мозок закінчується на рівні першого поперекового хребця, а голочка вводиться на рівні третього, четвертого поперекового хребця, де спинний мозок уже закінчився. Також спінальну епідуральну анестезію можна порівняти із стаканом із подвійним дном. Всередині, де є рідина, ніби субарахноїдальний простір, куди вводиться препарат при спінальній анестезії, а навколо епідуральний простір. За об'ємом він більший, ніж субарахноїдальний. Спінальна і епідуральна анестезія обидві проводяться у стерильних умовах, і ми, медики, обов'язково це забезпечуємо. Це хірургічна обробка рук, це стерильний столик та стерильне поле. А із обладнання для спінальної анестезії потрібна лише спеціальна спінальна голочка, вона тонесенька, як волосиночка. А для епідуральної анестезії потрібен цілий набір із голкою спеціальної форми, фільтрами, перехідниками та епідуральним катетером. Епідуральний простір можна катетеризувати спеціальним епідуральним катетером. Через голочку катетер заводиться в епідуральний простір. Ось так це виглядає. І цей катетер можна залишити на кілька годин, кілька днів, хоч на тиждень. Це використовується для знеболення пологів, для післяопераційного знеболення або для знеболення онкохворих. У субарахноїдальний простір катетер не ставиться, лише один раз вводиться препарат і все. Експерименти із введенням катетеру в субарахноїдальний простір не увінчались успіхом. Для спінальної анестезії потрібно в середньому 3 мл препарату лише. Точну дозу вираховує лікар-анестезіолог індивідуально на кожен випадок. І проведення спінальної анестезії, саме введення препарату, виглядає приблизно ось так. Ми пам'ятаємо, що субарахноїдальний простір всередині і в ньому вже є ліквор. Коли ми додаємо невеличку кількість препарату, його достатньо, аби спінальна анестезія гарно подіяла. На відміну від спінального, епідуральний простір увесь навколо. І ми розуміємо, що його об'єм значно більший спінального виходить. І для проведення епідуральної анестезії потрібно в середньому 20 мл препарату. Це приблизно повністю такий шприц.
При спінальній анестезії глибина блоку значно більша, ніж при епідуральній, не дивлячись на те, що препарати використовуються менше. Також спінальна анестезія повністю відключає всю нижню половину тіла. І зрозуміло, що спінальна буває лише анестезія. При спіналці більший ризик зниження тиску, ніж при епідуралці. В свою чергу, при епідуралці ми можемо забезпечити диференційований блок, тобто відключити лише біль, а рухливість, відчуття тіла в просторі, дотики залишаються. Це і є епідуральна аналгезія, і нам дуже вона допомагає у пологах. Більше того, якщо в пологах вже стояла епідуральна аналгезія і виникає необхідність перейти на кесареву, в деяких випадках ми можемо зробити конверсію епідуральної аналгезії в анестезію. А більше того, не завжди при епідуральній анестезії виключається повністю вся нижня частина тіла. Іноді буває така ситуація, що живіт, промежина, стегна відключаються повністю, жінка не може ними не ворушити нічого, а ногами собі лежить і спокійно ворушить. Отже, спінальна і епідуральна анестезія – це рідні сестри. Особистість кожної заключається в анатомії, техніці виконання, обладнанні, можливості катетеризації, також можливості диференційного блоку і аналгезії. Яка з них краще, вирішує анестезіолог для кожної ситуації окремо. Довіряйте лікарю, але не соромтесь задавати питання, якщо щось не зрозуміло. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо лишились питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Підтримуйте Збройні Сили України. Бажаю вам мирного неба та легких анестезій.